Що називається усвідомленням зла?
אם אני נמצא בחוסר הכרה, אני לא מרגיש את התכונות שלי בכלל.
Якщо я перебуваю без свідомості, я взагалі не відчуваю цих своїх властивостей.
אני לא, זה אני. אחר כך אני מתחיל לראות, לא, האני זה מה שאני חושב על עצמי.
Це я. Потім я починаю бачити, ні, я – це те, що я думаю про себе, про ці властивості, які є в мені.
על התכונות האלו שנמצאות בי, הייתי מחליף את זה, זה לא בסדר אצלי, וזה לא טוב, וזה כן טוב, וזה לא טוב.
Я б це не змінив, це в мене не в порядку, і це не добре, це не добре, а це не добре.
אני מתחיל לשפוט את עצמי. אני מתחיל כשופט לשפוט את עצמי, את התכונות שלי מהצד, וכבר אז אני יכול להגיד עליהם הם טובים או רעים.
Я починаю судити себе, я починаю як суддя судити себе, свої властивості збоку, і тоді вже можу сказати про них, вони добрі чи погані.
לפני זה, לפני שאני יכול להבדיל את הנקודה שלי כשופט מתכונותיי, כן?
До того, як я можу відокремити свою точку як судді своїх властивостей.
אז בכלל אני זה לא אני.
Я взагалі не я, у мене вже немає самостійності.
אין, אין לי את העצמיות שלי. אלא כולי כמו תינוק.
Я вже як немовля.
וזה נקרא חוסר הכרה.
І це називається відсутністю свідомості, коли починаються усвідомлення, коли я можу подивитися на себе збоку.
מתי מתחילה ההכרה? שאני יכול להסתכל על עצמי מהצד. ואז אחרי שאני מסתכל על עצמי מהצד, מהצד, אני גם כן יכול לראות את התכונות שלי או קטנות, או אם אני מומחה בזה כבר גדול, אז או גדולות.
І тоді, після того, як я дивлюся на себе збоку, я також можу бачити свої властивості або малими, або якщо я вже великий спеціаліст у цьому, великими.
ושאני רואה אותן כגדולות, אז אני יכול, אתה יודע, כאדם חכם, להשתמש בכל התכונות האלה, לרכוש בהם כל העולם, וממש, כן, ליהנות מזה.
І коли я бачу їх великими, тоді можу, знаєш, як мудра людина використати всі ці властивості, здобути з їх допомогою весь світ і справді насолоджуватися цим.
או אני פתאום רואה שהתכונות האלו הן לא כל כך טובות. במה הן לא טובות?
Або я раптом бачу, що ці властивості не такі вже й добрі.
אני רוצה להיות יותר גיבור, אני רוצה להיות יותר ערמומי, כן?
У чому вони не добрі? Я хочу бути сильнішим, я хочу бути хитрішим.
ואז אני עובד על הדברים האלה.
І тоді працюю над цим.
אפילו הולך לאיזה קורסים, לאיזה פסיכולוגים, הם מלמדים אותי, עוזרים, ואני נעשה באמת אדם שיכול להשתמש בכל העולם הזה להנאתי, כן?
Навіть ходжу на якісь курси до психологів, психологів, вони ще навчають мене, допомагають, і я справді стаю людиною, яка може використати весь цей світ для свого задоволення.
אחר כך, פתאום אני מתחיל לגלות ש...
Потім, раптом я починаю розкривати,
אתה יודע, זה לא נותן כלום.
що, знаєш, це нічого не дає.
ואני לא יודע מאיפה זה בא.
І я не знаю, звідки це приходить.
אני מאבד טעם בכלל מלראות את עצמי ככה או ככה, העולם ככה.
Але я втрачаю смак взагалі до того, щоб бачити себе так чи інакше, світ так чи інакше, мене байдуже світ, я не хочу заробляти на ньому.
לא אכפת לי העולם, לא רוצה להרוויח ממנו. מאיפה זה בא?
Звідки це приходить?
בא קצת אור מלמעלה ומתחיל לתת לי נקודת האבחון החדשה.
Приходить трохи світла згори і починає давати мені нову точку розрізнення.
ואני מתחיל להסתכל על אותן התכונות שלי, לא מנקודת האגו שלי, כן?
Я починаю дивитися на ті самі свої властивості, не з точки свого его Малхут, так, а Малхут, що піднялася до біни.
מלכות, אלא מלכות שעלתה לבינה. זה מניצוץ מהשבירת הכלים.
Це від іскри розбиття килім.
זה נקרא נקודה שבלב.
Це називається точкою в серці.
לא ממרכז הלב עצמו, כמו שקודם הייתי רוצה לנצל את כל התכונות שלי בצורה אגואיסטית, אלא מנקודה שבלב.
Не з центру самого серця, як раніше, коли я хотів використовувати всі свої властивості егоїстично, а з точки в серці.
הבדל.
Riz...
שזה בינה שבלב, לא הלב עצמו, לא המלכות.
Так, різниця в тому, що це біна в серці, а не саме серце, не малхут серця.
ואז אני מתחיל מסתכל על התכונות שלי ואני רואה עד כמה שהם לא בסדר לאט לאט, עד שאני מתחיל לראות אותם שהם לא בסדר.
І тоді я починаю дивитися на свої властивості і бачу, наскільки вони не в порядку, поступово, поки я не починаю бачити, що вони не в порядку.
לעומת מה אני כבר רואה אותם?
Тобто, щодо чого я їх бачу, я вже бачу точку Малхут, що я все, я є серце щодо біни в серці.
אני כבר רואה את נקודת המלכות שבלב כלפי נקודת הבינה שבלב, ומסתכל על תכונות שלי, ואני רואה, זה כבר נמצא, זה כבר הכרה אחרת לגמרי.
І тоді я починаю дивитися на свої властивості і бачу, це вже зовсім інше усвідомлення.
זה כבר הכרה רוחנית, לא הכרה בהמית.
Це вже духовне усвідомлення, не тваринне усвідомлення.
ואז אני מודד את עצמי לעומת המדידה האחרת, לא איך אני אנצל את העולם
І тоді я вимірюю себе іншим виміром. Не як використати світ для своєї користі,
לטובתי, אלא איך אני אנצל את העולם ואת עצמי
а як використати світ і себе на користь вищої мети.
לטובת המטרה יותר נעלה, כן? לא לנקודת המלכות בלב, אלא לנקודת הבינה בלב.
Не точка Малхут серця, а точка біни серця.
ואז אני מתחיל על זה לעבוד.
І тоді я починаю над цим працювати.
אז הכרת הרע, אתה שואל מה זה? כל פעם הדבר שהוא מפריע לי, נקרא, נקרא רע.
Отже, ти питаєш, що таке усвідомлення зла кожного разу, коли щось заважає мені, це називається злом.
ועד כמה שהוא מפריע לי, אני רוצה
І наскільки це мені заважає, я хочу вбити це, стерти, віддалитися від нього, піти від нього.
להרוג אותו, למחוק אותו, כן? להתנזר ממנו, להתרחק ממנו. אם אני מגלה שהדבר הזה הוא ממש ממית אותי, אז אני מוכן על הכל רק להתפטר ממנו.
Якщо я розкриваю, що ця річ справді губить мене, тоді я готовий на все, аби лише позбутися її.
עד כדי כך שבאמת אנשים משלמים הרבה כסף כדי להתפטר מכל מיני תכונות רעות.
До такої міри, що люди справді готові платити великі гроші, щоб позбутися поганих властивостей, ходять на терапію, роблять різне.
כן? באים לטיפולים ועושים כל מיני. אבל
Але
כאן אני מתחיל למדוד את עצמי לעומת איזה מין נקודה אחרת, לעומת הר, כן?
тут я починаю вимірювати себе щодо іншої точки, щодо гори,
פסגה שלו, נקודה שבלב.
її вершини, точки в серці.
ואז כל מה שתחתיה אני קובע שכל מה שנמצא בתחתית ההר, זאת אומרת, כל הטבע שלי, העם, מה זה נקרא?
І тоді все, що під нею, я встановлюю, що все, що перебуває біля підніжжя гори, тобто вся моя природа, народ, так званий народ Ісраїль, я встановлюю, що все це в мені справді таке погане.
העם ישראל, אני קובע שכל הדברים האלו הם אצלי ממש רעים. או שאני אהיה שייך להר,
Або я належатиму горі,
למשה שעלה על פסגה, או שאני קובר את עצמי תחת ההר.
Моше, що піднявся на вершину, або я поховаю себе під горою.
אם קבעתי שזה הרע שלי, להיות בתחתית ההר ולא בפסגה,
Якщо я встановив, що моє зло бути під підніжжя гори, а не на вершині,
אז זה נקרא הכרת הרע אמיתית, שאז אני באמת
це називається істинним усвідомленням зла. І тоді я справді
זקוק לקבלת התיקון, לקבלת התורה.
потребую отримання виправлення, отримання Тори.